Потужний вечір, любі телеглядачі! Ви на каналі ЧімПан Іван, і в цьому потужному відеоковзанку я розповім вам про розробку моєї найпотужнішої у світі гри KOZAK T D, яка з такими козаками і захист вежами. Гайда.
У попередніх серіях.
Previously on Kozak T D. Дивіться, я собі накрав трохи грошей, щоб було на що підривати. Підриваєм. Е, е. Перед цим я особливо підкреслив відступ армії Івана Мазепи та Карла дванадцятого після поразки під Полтавою. Саме переправу через Дніпро я збираюся втілити у вигляді п'ятого рівня для моєї гри. Компанія O W L Games, мовляв, можуть допомогти мені з графікою та аудіоскладовою для гри.
ЧімПан Іван, зроби нарешті гру державною.
Багацько було таких прохань, мабуть, ще з самого початку розробки. Ви ж пам'ятаєте таке? Зазвичай в мене просто не було часу, бо козацькому роду нема переводу. Але хоча б для KOZAK T D доведеться зробити виняток. Чесно, щось розказувати в цьому плані буде доволі душно. Одне скажу, перекладати у Unity виявилося в кілька разів складніше, ніж просто у різних місцях понаписувати те, що треба різними мовами. Тут якісь таблиці, змінні треба робити, щось назначать, шрифт підбирати під кирилицю, в общем, щось для вумних. Але головне те, що за два-три тижні я зміг повністю все поперекладати, віднині ви можете грати, все розуміти і навіть почитати статті з книжечки. Ну а ті, хто не надто добре володіє українською, можуть перемикнути на англійську. І ніякого сшанського прапору. Гаразд, харе мені тут випендрюватися. Я знаю, що ви поприходили на мій канал від історика Піса і чекаєте на історичну смішня.
Ну что ты, историк, что ты от меня?
На чому ми зупинилися? Північна війна, Москва з одного боку, Швеція з іншого. Гетьман Іван Мазепа був за Москву, а потім зайшов за шведів. Петру Першому це не понравилось, під Полтавою Петр розбив наших, наші так сяк переправилися через Дніпро, Мазепа і його друзяки дісталися до Бандер, ой, Бендер, що знаходяться в Молдові. Мазепі було прикро чути про батуринську різанину, яку влаштували московити за його буцімто зраду, і через півроку він в тих же Бендерах і помер. І тоді з'являється наш герой, ПилипОрлик. До цього він же мав посаду генерального писара, це типа як канцлер, друга людина після гетьмана. А через півроку після смерті Івана Мазепи його, Орлика, обрали гетьманом у вигнанні за підтримки короля Швеції Карла дванадцятого. У вигнанні це він був у Османській імперії, якщо що. Вона володіла тодішньою Молдовою. Отже, тепер козаків у вигнанні очолює ПилипОрлик. Гадаю, багато хто з вас чув про так звану Конституцію Пилипа Орлика. За неї слід пояснити. Її було укладено у тих же Бендерах, того ж місяця, коли Орлик став головним, у квітні тисяча сімсот десятого року. Цей документ, який взагалі-то називається «Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького», часто вважають взагалі найпершою конституцією у світі. І дійсно можна так вважати, бо там є і поділ влади на законодавчу, судову і виконавчу, і про права громадян, і обмеження влади гетьмана, і документ цей був як договорняк, підписаний між гетьманом та народом. А я нагадаю, що до американської конституції ще сімдесят з гаком років. Отже, Україна, батьківщина першої в світі конституції? Ніт. Все не так однозначно. Хоч договорняк цей був дуже прогресивний і демократичний по міркам того часу, але він ніц не діяв. Ніколи. Це все були не більше, аніж плани на майбутнє, коли шведи переможуть, кордони сорок восьмого року і так далі. Отже, Пилип Орлик – це просто ухилянт, який сидив у себе в Молдові і строїв себе якогось типу крутого і умного. Ніт. Як ви могли таке подумати? Він не сидів собі, думу думав, а у тисяча сімсот одинадцятому році розпочав потужний похід на правобережну Україну. Це та, що на карті зліва, ну, кияни поймуть. І на етапі прочитання статті я розумію, що під мою гру підібрати звідси битву буде доволі складно. Дивіться тако, Орлик вже ходив походом, а отже Орлик це той, що атакує, а грав мене козак Tower Defense, типа козацький захист вежами. А тут виходить, що захищаються лише московити. Звучить наче зрада. Але що робить?
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Ну спочатку давайте пройдемося по всьому по порядку. Пилип Орлик і тут потужно відзначився, бо домігся договорняка із татарами, за яким вони під час походу не можуть брати у людей в ясир, тобто в полон, насильствувати та грабувати церкви. Оце так вимоги, ну прям наглість. Перед основним походом кількасот козаків та п'ятдесят тисяч татарів на чолі з ханом Девлет-Гераєм здійснили рейд на територію Слобожанщини, це там, де Харківщина. Чесно, це була якась тупість. Якісь містечка не чинили спротиву, якісь чинили, так чи інакше їх взяли. Але, не дійшовши до самого Харкова, хан Девлет-Герай раптово зробив чи то жест доброї волі, чи поворот не туди, але раптово розвернувся у протилежну сторону, в бік річки Самари, і там обложив фортеці Новосергіївку і Новобогородицьку. Новосергіївка добровільно здалася, а на Новобогородицькій фортеці у татар був потужний провал. У підсумку Девлет-Герай прийшов, щось позахоплював, лишив тисячу козаків і татар обороняти те, що захопив, а сам з основною армією пішов назад в Крим. Щойно він відступив, прийшов лівобережний гетьман Іван Скоропадський. Будь ласка, не плутайте з Павлом Скоропадським. І відбив усе назад, на користь Москві. Парам-парам-парам. В общем, Девлет Герай, що у похід ходив, що у воду пернув. Навіть не так, воно тільки підпортило репутацію Пилипа Орлика. Після такої дружньої акції він вже навряд чи міг розраховувати на підтримку з боку Лівобережжя та Слобожанщини. А що то для гри? Ну, як я сказав, Іван Скоропадський за відсутності хана підійшов та й вибив татаро-козаків із Новосергіївської фортеці. Це вже наче як наші захищались у фортеці, це то, що нам треба, але ми програли. Щось це якось непотужно. До того ж, це в першу чергу бій брата вбивчі, лівобережні козаки Івана Скоропадського проти правобережних козаків Пилипа Орлика. Оцінка Непотужно. Йдімо далі до самого походу. Щоб мені не було вам так складно поясняти, добрі люди намалювали ось таку мапу. Об'єднано із татарами та поляками, козаки вийшли з Бандерою. Бендер. До України увійшли через селище Рашків. Варто підкреслити, що, не дивлячись на свою різнорідність, наша армія не допускала знущання та грабежів населення. Саме тому, і також через невдоволення московицькою владою, на правобережжі наших зустріли тепло і залюбки доєднувалися до лав армії. Після зупиночки у районі Вінниці, Немирова та Брацлава рух продовжився. Проти них виступив Степан Бутович, пособник вже знайомого нам колаборанта Івана Скоропадського. У битві під Лисянкою Орлик переміг, наші смакують перемогу, прямують до Білої церкви. Якщо захопив Білу церкву, вважай, що захопив правобережжя. Але десь тут почалися проблеми з провіантом. Це був вже перший дзвіночок. Дисципліна трохи похитнулася і подекуди допускалися грабунки населення. З трудом наші переправилися через річку Рось, а одинадцятого березня тисяча сімсот одинадцятого року нарешті розпочали облогу Білої церкви. У Білій церкві стояла залога із п'ятисот московитів та дрібки колаборантів. Хоч наших було значно більше, але гарматок було всього п'ять штук. А татари... хто знає, той знає. На третю добу облоги татари зрозуміли, що нафіг їм взагалі воно треба, та й пішли геть, грабуючи все і вся на своєму шляху. Орлик побіг за ними, благаючи надати хоча б частину армії, але татарам було по цимбалах. Отак і зняли облогу з Білої церкви і відступили назад до Бендер. Оце так похід.
Пропало все.
Отакої. Історія в Пилипа Орлика не дуже оптимістична. Я виписав ідеї для шостого рівня, які мені здалися більш-менш. Перше. Облога Новосергіївки. Зачеркує брата вбивча битва, плюс колаборанти перемогли, плюс Пилипа Орлика там взагалі не було. Друге. Бій під Лисянкою. Пилип Орлик переміг, але братовбивча битва. Зачеркує. Третє. Закінчився список. Ну це капець, безвихідь, шостий, останній рівень. Треба от прям щось особливе придумати. Але на основі чого? Україна вся під Москвою, а те, що лишилося, намагається все звільнити у поході. У поході проти кого? Проти українців, лише колаборантів. Виходить, що бій під Лисянкою, його реалізуємо. Виходить, що да. Не подобається така ідея, то запропонуйте свою. У описі під відео є посилання на мій Discord сервер. Окрім чату та дуже смішних смішнявок, тут є форуми, на яких ви можете повідомити про баг, поставити питання або запропонувати свою ідею для гри. Я їх всіх особисто оглядаю, якісь навіть ухвалюю, так що думайте. Боже, а я що думаю? У мене ж є готовий чудовий шаблон. П'ятий рівень. Після поразки під Полтавою українсько-шведська армія відступає і намагається переправитися через Дніпро. Московити заважають. Що нам заважає зробити тут те ж саме? Після невдалої облоги Білої церкви Пилип Орлик відступав Можна зробити рівень, як ми відбиваємося від ответного наступу московитів. Але є одне але. Такого ніколи не було. Пилип Орлик настільки крутий, що дійшов назад до Бендери і ніхто його не впіймав. Е, мене в школі так по історії не задовбують. Що придумать для шостого рівня? Для Пилипа Орлика? Знаєте що? Я здаюся. Раз нема нічого історичного, підходящого під рівень захист, а робити режим атакування це десь місяців два розробки точно відніме, я вигадаю свій сюжет за мотивами походу Пилипа Орлика на правобережжя. Ну, типу, під час походу московити влаштували засідку і напали на табір. Да, дуже унікальна, я б сказав, геніальна думка і нове слово в ігровій індустрії. Так, це я щас вже балакаю на етапі монтажу. В общем, я вам тут зараз піввідео шукав у поході на правобережжя щось корисне для моєї гри, а тим часом деякий воїн Запорозький нагадав мені про прутський похід Петра Першого. Це типа була ответка на вищезгаданий похід Орлика. Я типу знав про нього, але чогось собі думав, що Орлика та козаків там ніколи не було, і навіть не удосужився на етапі дослідження це перевірити. Виходить, що у цій обнові буде вигаданий сюжет із засідкою, але в наступному відео ми вже проведемо ґрунтовне розслідування щодо прутського походу, і шостий рівень вже зробимо за його мотивами, щоб було по історії. Бо прутський похід — це така тема, що там теж треба подумати, як саме його слід присобачить до гри. А перед презентацією рівня Honorable Mention. Ви тільки подивіться на цього коника і на цього вола, а яка моднява вільчура у цього пана. Впізнали його? Вони не піксельні, вони отакі потужні. Я так потужно не вмію малювати. А хто їх мені намалював? А отака от потужна українська інді-студія Oval Games. За безкоштовно, волонтерський внесок. Поки що вам не вся графіка готова, лише частинка, але і за цю частинку я вам дякую. І просто дякую за те, що ви є. І в цю гру я вже готову частинку імпортував, так що дивіться, які тут красавці. Можете послухати, як вони стріляють. Звук лишився той же, але вже не настільки небезпечний для ваших вух. Опа, миска на топа, музика почалася. Ну це прям Йоган Бах сучасності. Ім'я автора Микита Гордієнко. Написав одну композицію для битви, для головної менюшки, решту я розставив по менш головним менюшкам. В общем, тепер можна з крутою музикою грати. Хоча, звісно, ще композицій багато слід буде написати, щоб вже точно завжди грало і, головне, не набридало. Микиті Гордієнку дякую за вже наявні композиції і дякую за те, що він є, і ми переходимо до самого шостого рівня. А на шостому рівні паралельне з'єднання провідників. Ви такого ще не бачили. Орлик мобілізує кримських татар, які взагалі-то складали більшу частину армії під час походу на правобережжя. А потужненький Андрійко з ожигою, який купується за двісті золота у магазині сил, тепер не такий потужненький, бо Another Honorable Mention Антон зробив свій експертний аналіз ігроладу і дійшов висновку, що, цитата, «козак з ожугою і Дубовий скарга. Я ж на цього козака з ожигою трохи сам подивився, ну і потужно понизив його, так що він тепер по своїй потужності не краще, аніж дефолтний пушкар із прокачкою стандартизації. Ну і наостанок, нарешті, я переробив бонуси від самого власне Пилипа Орлика. Раніше він був вообще такий, нікому нафіг не потрібний, бо його бонус на здоров'я фортеці легко заміняють сорок зайвих гривнів у кишені на покупку потужної команди будівельників. Тепер він дає бонус на швидкодію писарів на рівні. Писар, якщо що, це такий козак, який пише універсали і призиває на бій союзних козачків. Під час свого походу на правобережжя Пилип Орлик звертав особливу увагу на написання листів універсалів, яких закликав до повстання народу проти влади московського царя. І це дійсно допомагало у визволенні міст. Стоп, що? А це все? Да, вірно. Іди гуляй. Гуляй в KOZAK T D. Посилання на завантаження в описі під відео, на комп'ютер. Але колись буде і на телефон. Ще нагадую про Discord сервер. Поки не забули, перейдіть прямо зараз. Все, не буду затримувати. Це був канал ЧімПан Іван. Потужне до побачення.